Спокійно цієї ночі було на Росії. Кілька гучних вибухів прогриміли над Туапсе Краснодарського краю, де розташований нафтопереробний завод. У місті по безпілотниках нібито спрацювала система протиповітряної оборони. Про це повідомили тамтешні телеграм-канали. Як розповіли місцеві жителі, вибухи зі сторони місцевої нафтобази почали лунати приблизно о третій тридцять. Загалом було чуто близько п'яти гучних вибухів. До цього очевидці повідомляли про характерні звуки польоту Б П Л А. За інформацією місцевої влади, в районі міста Туапсе система П П О нібито вразила вісім Б П Л А, пошкоджень інфраструктури та житлових будинків поки не виявлено, постраждалих немає.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Эстакаду не вылом.